Привіт! Привіт! Це друга частина прогулянки по книгарням Києва. Якщо ви ще не бачили першу частину, то там ми оглядали три локації, три книгарні на Печерську в центрі міста. І сьогодні ми продовжимо оглядати ще три локації на Подолі. Щоб не пропустити, <laughs> то можете подивитися спочатку це відео, потім попереднє, або зараз поставити на паузу, подивитися попереднє, потім повернутися до цього. Як вам подобається, яка частина міста <laughs> і які книгарні вам подобаються більше, обирайте. Отже, сьогодні ми дивимося Поділ. Тут буде дві книгарні, які вже працюють, і невеличкий для вас сюрприз із закулісся. Ми подивимося, я вам розкажу про книгарню, яка ще от-от має відкритися, але ще не відкрилася. У неї є певна особливість, і про неї я розкажу, коли ми до неї дійдемо до відео. А зараз я сподіваюся, що трошки вас заінтригувала, тому вже не відволікаю, біжимо дивитися наступні три книгарні. Біжимо далі і біжимо на Поділ. В першу чергу забігаємо до книжкового лева, він найближчий до метро, і я тут ще ніколи не була, тому з радістю роздивлялася. В першу чергу, звісно, зазвичай я пішла до полички з нонфікшеном, я дуже люблю нонфік, і давно придивлялася до цієї книжки по динозаврам, а насправді полистала і зрозуміла, що вона мені не настільки цікава, я її трошки відкладу. А ось ця про страшне, прекрасне і потворне в Чорнобилі, вона неймовірна. Авторства двох наших неймовірних науковиць, от її прям справді дуже-дуже раджу. Ось цей перший зал, в який ми потрапили, як зайшли в книгарню, він не дуже великий, такий, тут може бути навіть трошки тіснувато, але така красива вхідна зона, і вона ж бар, вона є, можете там щось собі придивитися, або блокнотик, наприклад, Молескіна. Тут же при вході є така величезна поличка з мистецтвом, з різними проявами, видами мистецтва. Тут теж, якщо вам цікаво, можете пороздивлятися. Я, наприклад, звернула увагу про Василя Кричевського, на книжку про Василя Кричевського і на ось цю про Харківську школу фотографії. Потім пішла вже в наступний зал, він набагато більший, набагато більш просторий, тут більше книжок, більше місця посидіти. Часто люди беруть щось на вході і сидять тут, смакують і роздивляються книжечки. Тут є непоганий декор, якісь журнали, якісь подарункові видання і переважна більшість якоїсь художньої літератури. І навіть продаються рослинки. Я була здивована, але насправді в мене такі джунглі вдома, які мене разом з книжками вже скоро виселять з дому, то для мене це цілком логічне поєднання книжок і рослинок. А потім я випадково помітила ще цього левика, і я дуже люблю в'язати гачком різні прикольні штуки, тому я цього красуна прям зацінила, він дуже гарно зроблений, дуже красивенький.
І тут ціла стіна книг, це моя слабкість. <laughs> Я дуже люблю, коли книжки так організовані. І поки я нею милувалася, я помітила одну штуку. Київські адреси Української революції. Це новинка, яку я дуже чекала. Вона буквально нещодавно вийшла, і я вам її дуже прям раджу. Я її якраз тоді в книгарні і придбала, і вже приглянула, почала читати. Вона чудова. А потім раптом помітила такий романтичний куточок з чудовою музикою, <laughs> з якимось антуражем і романтичною літературою, якраз такою легенькою, коли хочеться трошки розвантажити мозок і відпочити. І взагалі вона виглядає дуже прикольно і хоча трошки незвично. А потім я ще покопалася на поличках і помітила цю книжку, теж вам дуже її раджу, вона в мене є, вже її читала, і вона насправді цікава про те, як будували стосунки з їжею в Радянському Союзі. Там є певні неочевидні штуки, які мені прям сподобалися. І теж моя дуже велика рекомендація – це насправді ось ця розповідь анестезіолога про навчання, про свою роботу, прям дуже добра. Також в цій книгарні також є певна благодійна ініціатива, соціально відповідальна, називаємо це так, ініціатива. Можна залишити книжечку, яка колись підтримала вас, для того, щоб вона когось підтримала також. І бачу, що люди, в принципі, так-сяк собі залишають книжки. Я полистала там більше дитячих книжок, але все одно я так погортала. І є навіть цікаві, є навіть прикольні. Також в книгарні є якісь сувенірчики, насправді дуже цікаві сувенірчики, які мені сподобалися, вони цікаві, їх можна роздивитися, і загалом вона дуже затишненька, дуже атмосферненька, і я вам справді раджу, якщо будете на Подолі, то забігайте особливо на вино, окрім книжок. Отже, ми далі гуляємо Подолом і хочу вам показати одну дуже цікаву нестандартну книгарню, яка відрізняється від всіх інших. Я сюди забігла занести книжечки, саме так, вони працюють з вживаними книжками, і ви можете сюди принести під реалізацію, тобто гроші будуть платити вам після продажів, або гроші можна буде віддати на благодійність, коли книжку куплять. Я забігла віддати декілька своїх книжечок, що і заодно роздивитися, як ви бачите, коли я приходила, вона ще була в ремонті, але мала от-от відкритися. Але я вам зараз показую вже деякі фотографії, як вона виглядає зараз. Можливо, зможу туди ще забігти. Вже книгарня працює, тут є крафтове пиво, тут є все ж таки більш стандартна кава, смаколики і все інше. І надзвичайно красива і приємна атмосфера, тому забігайте і вибирайте нові книжечки для себе зі старих.
І остання наша книгарня, остання наша локація – це Закапелок. Він справді десь аж найдалі від метро, тому <laughs> назва цілком відповідає. Я коли зайшла, я відразу така подумала: неймовірно, як гарно, Боже, яка святкова атмосфера. Це всього лише одна гірлянда, а як вона змінює все ставлення і як вона змінює настрій. Я відразу побігла, я вже була трошки втомлена, тому що це вже була далеко не перша книгарня, але я відразу побігла з таким щастям дивитися ці книжечки, тому що гірлянда мене прям оживила. І тут багато цікавого всього. Я відразу, мене око зацепилося за цю стопочку з лабораторії, бо я люблю це видавництво. І, в принципі, хочу звернути увагу на цю книжку, якщо вам цікаво зрозуміти, чому кава в ХХ столітті так вистрілила і стала настільки популярною. А потім подивіться моє відео про каву в Києві, доповніть, так сказати, картину. Загалом в книгарні досить приємно знаходитися. Тут дуже гарний декор. Справді потурбувалися про те, щоб гостям, щоб відвідувачам було приємно тут знаходитися. Тут ось і на підвіконнячку, і всякі рослини, і книжки, подарункові видання, от саме так стоять. Вони трошки виконують функцію декору в тому числі, але рекомендую, наприклад, деякі з них придбати. Тут також є дитяча секція, я знову зависла тут. Для мене це було відкриття, що для мене може бути цікава дитяча література, і що вона зараз настільки різноманітна і настільки красива. Я пару раз ледь не зірвалася і не купила щось. <laughs> Але повернемося до дорослої літератури. Ось, наприклад, такий довідничок, скоріше всього, його правильніше буде назвати саме довідником в короткій такій формі, коротких фактів, можливо, більше конспекту, дасть вам якусь інформацію про Україну під час Першої світової, в тому числі війни. Це більше, щоб дізнатися, освіжити, ніж дізнатися щось нове, якісь знання. А ось потім побачила новинку лабораторії про нацистів-мільярдерів, про багаті сім'ї, багаті бізнеси, які збагатилися під час режиму Гітлера. Я була на презентації, отримала собі якраз з автографом. Загалом, як оцінка книгарні, вона дуже гарна і затишна, і приємна. Тут непоганий вибір книжок, але, можливо, трошечки, можливо, затісно. Тут також є якісь цікаві сувенірчики, як і у всіх книгарнях, вони не банальні, і тут, в принципі, дійсно можна собі підібрати щось прикольне. Тут також є секція з кавуською і не тільки, тому можете навіть погрітися зайти. Тут також є соціальна певна ініціатива, тому забігайте купляти книжки і для себе, і для воїнів.
Дякую вам, що ви додивилися і це відео трошки нашого нового формату на каналі. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося, і якщо це так, то напишіть мені про це в коментарях, я буду знати, що мені можна продовжувати якось експериментувати в цьому напрямку, чи, можливо, ви хочете огляди на якісь книжки про Київ. Пишіть, якщо вам не сподобалося, або ви вважаєте, або якщо ви бачите, що можна щось доопрацювати, то напишіть мені теж в коментарях, тому що я все ще дійсно в творчих пошуках, і я радо прийму коментарі конструктивні, <laughs> які допоможуть мені покращити мої відео. Тож, дякую вам за увагу, щастя вам, здоров'я, до наступних відео!